Інформаційно-ресурсний центр – унікальне місце в нашому районі. Рівних йому по задачах та напрямках роботи просто не існує в Болградській громаді. Центр працює з дітьми, які мають особливі освітні потреби. І це не про домашню роботу та твір з продовженням. Це про навчання дитини жити та спілкуватися у цьому світі. Інформаційно-ресурсний центр відкрив двері дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він розміщений у будівлі У В К «Школа Ліцей» в місті Болград. Має свій окремий вхід. Вже у коридорі центру стає зрозуміло, що це незвичайний учбовий заклад.
В нашому центрі є шафи для кожної дитини. В цих шафах розміщене змінне взуття для того, щоб коли ми знаходимося в ресурсній кімнаті, діти перевзуваються.
В центрі всього три кабінети – директора, психолога та ресурсна кімната. В кабінеті психолога працюють психологиня Марина Жарова та логопединя Олена Єсіна. Тут для цього є всі умови – спеціальні дзеркала з підсвіткою та диктофоном, є безліч ігор-розвивайок, дидактичного матеріалу, карток та всього іншого для розвитку дитини. В центрі багато дитячих малюнків, бо арт-терапія – це один з методів, який тут використовують. Більше того, в знак підтримки малюнки болградських дітей було відправлено військовим. Особлива гордість директорки центру – ресурсна кімната. Унікальне приміщення, де дуже багато інноваційних технологій, а також спеціальних іграшок, які на перший погляд просто забава, але ні, це учбовий матеріал для кожної дитини з особливими потребами. Кімната ділиться на три зони – Ел Еф Ка, соціальне орієнтування, учбова.
Перша зона – це зона ел еф ка для нашого вчителя-реабілітолога, який згодом в нас він буде. Ми на це дуже сподіваємося. Хочу вам розказати про дуже унікальну е, річ – це обіймаюча, стискаюча машинка для дітей е, з аутистичними рисами. Чому стискаюча, обіймаюча машинка така унікальна? Тому що діти з особливо освітніми потребами, а в тому числі діти з аутистичними рисами, коли проходять через оці валики, вони відчувають а, грані свого тіла.
Наступна зона виглядає як дитяча кухня, але має навчити дитину конкретним побутовим задачам.
Це зона соціально-побутового орієнтування. Дана зона облаштована так, щоб наші дітки могли змогу відчути себе і лікарем, і перукарем, поваром. В цій зоні ми граємо в сюжетно-рольові ігри.
Є в цій кімнаті і спеціальні прилади для роботи з дітьми. Один з них – стілець з волокнами, що світяться.
Це у нас сенсорний душ. Оці усі волокна, вони світяться. Це релаксійний куточок, де дітки разом з практичним психологом садяться на такий м'який пуфік Практичний психолог включає оцей, оцей сенсорний душ, він світиться, і коли дитина відволікається, психолог задає йому питання, і він дуже чітко, спокійно відповідає на все те, що потрібно дізнатися психологу.
Є також стіл з піском, на якому діти виконують вправи, малюють, пишуть. Це один з видів корекції, який зараз використовує центр. Ми вирішили поговорити з працівниками центру про їх роботу, їх унікальність і потребу.
В моїй роботі мені подобається те, що ем, є можливість допомагати дітям. Допомога полягає в тому, щоб діти легше та е, краще поводили себе у суспільстві, щоб вони могли, е, так скажемо, себе десь самообслуговувати, десь допом- попросити допомоги. Е, ну, так скажемо, полегшуємо їхнє життя.
Методик для роботи з дітьми з особливими потребами безліч. Працівники центру намагаються постійно вивчати їх і втілювати у життя. Але загального алгоритму для роботи з дітьми нема. Це все дуже індивідуально. Комусь підходить пісочна терапія, комусь казкотерапія. Все це враховує психолог при роботі з кожною конкретною дитиною. Центр займається не тільки корекційними заняттями, а ще й комплексною оцінкою дитини, а також інклюзивне навчання або педпатронаж у закладах освіти. Тому співробітники центру завжди співпрацюють з закладами освіти всього Болградського району, надаючи необхідні рекомендації.
Коли відкрився наш інклюзивний ресурсний центр в дві тисячі дев'ятнадцятому році, до нас на комплексну оцінку прийшло вже двісті п'ятдесят шість дітей. На корекційно-розвиткові заняття, звісно, дітей менше, але кожного разу в нас змінюється кількість дітей. Чому? Тому що до нас приходять діти з різними нозологіями. Ми для кожної дитини готуємо програму розвитку, по якій ми працюємо з дитиною на, на протязі якогось часу. Коли ми бачимо, що є результат, і дитина вже може самостійно без нас обходитись, <clears throat> то ми вже з нею не працюємо, але ми постійно тримаємо зв'язок з батьками.
Що стосується воєнного часу, як саме відбуваються заняття, будь ласка?
В літній період в нас дуже було багато дітей з В П О. З В П О. До нас приходили діти з Харкова, з Херсона, з Одеси, з Миколаєва. Ми намагалися усіх дітей Прийняти, охопити, надати їм допомогу. Ми намагалися дітям допомогти гуманітарною допомогою, якою нам було надіслано з Одеси. Ми проводили з ними корекційно-розвиткові заняття постійно. В нас літом майже не, ніколи не буває відпусток. В нас фахівці працювали усе літо з нашими дітьми, які мають статус В П О. На даний момент ми працюємо в очно-дистанційному режимі. Кожного четверга в нас онлайн-день. Чому по четвергам у нас онлайн-день і для кого він? Це день для дітей з особливо освітніми потребами, діти з Д Ц П. Чому? Та, так, в нас є в центрі і пандус, в нас є все необхідне для того, щоб вони прийшли до нас. Но коли лунає повітряна тривога, вони не мають змогу спуститися в бомбосховище.
А в інші дні, коли звучить тривога?
В інші дні, коли звучить тривога, в нас бомбосховище є, в нас є свій куточок в бомбосховищі, ми проводимо з дітьми свої заняття там. Наші діти, також як і батьки, вже це бачили, ми їм показували. В нас є алгоритм дій, як, як себе поводити, коли лунає повітряна тривога. Відповідальний в нас є Марина Степанівна, коли лунає повітряна тривога, діти вже знають, вони чують наш дзвінок, вже спокійно встають разом з батьками, і ми спускаємося в бомбосховище, де ми продовжуємо свої заняття там.
Зараз центр набув непогану майнову базу. Це, як ми вже зазначили, особливі речі, які не можна просто купити в магазині. Скажіть, будь ласка, у вас дуже непогана матеріальна база. А як ви її доставали, для кого вона предназначена, хто може у вас займатися?
Так, звичайно, в нас дуже великий обсяг і дуже велика кількість дидактичного матеріалу. Наш дидактичний матеріал для всіх наших діток... Ні, подождіть зараз. Так. <clears throat> Так, звичайно, в центрі в нас дуже багато дидактичного матеріалу. Для, до нас приходять діти з різними нозологіями, діти з порушеннями інтелектуальними та мовленевими порушеннями, діти з Д Ц П, діти з аутистичними рисами, діти з синдромом Дауна, діти з С Д В Г, діти з затримкою психічного розвитку, діти з порушеннями зору або слуху. В нас для кожної дитини є свої окремий дидакти-, окремий дидактичний матеріал. У нас є а, книги з, з, зі шрифтом Брайля. Я, як сурдопедагог, знаю жестову мову, тому до нас, коли а, звертається дитина, ми можемо їй надати якісну комплексну оцінку і провести з нею корекційно-розвиткові заняття, тому що в нас є все, вся необхідна база для роботи з такими дітьми.
Цю базу, цю всю дидактич... весь цей дидактичний матеріал ми заказували в інтернеті, нам допомагали постійно, ми <clears throat> допомагали нас, нам відділ освіти, ми постійно тримаємо зв'язок з Одеським інклюзивним ресурсним центром. Тому підтримки в нас дуже така добра підтримка.
Все це виглядає та звучить дуже добре, але в центрі є й проблеми. Необхідне розширення приміщення, облаштування нових спеціальних кімнат для занять, необхідні спеціалісти, тобто є потреба у розширенні штату. За три роки існування центр довів свою перспективність та необхідність. Крім занять та практик, є в центрі й свята, видача гуманітарної допомоги і таке інше. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.